Мої вітання з лісів Київщини. Сьогодні ми на велопрогулці поїхали так по наших грибних місцях, але в інші ліси нашого села. І ви знаєте, що понад дорогою знайшла. Гляньте на сонечку, який гарний молодий маслючок. Зараз вирву, подивлюся, наскільки вони гарні, тому що кажуть, що червиві. Ні, дивіться, які гарнесенькі. Дивіться, чистенькі. То добре, запрошуємо вас сьогодні в нову прогулянку лісом. Покажу, що знайдемо, обов'язково. Ах, як же пахнуть ці шишечки. Такі наші коні стоять, будемо їхати. Так не можу доїхати. Дивлюся, ще щось у кущиках ось так біля деревця, ти в травичці гарно сховалось. Не знаю, що це побачимо, що тут прокинулося. Ой, наче їстівний. Не знаю, правда, що це за гриб. Але дивіться, який гарний такий, чистий-чистий. Лишу тваринка, яка буде їсти, бо ті гриби, які не знаємо, не беру. Але ось тут, так бачите, аж дві такі, така парочка. Ой, ну не знаю, можливо, хтось з вас знає, напишіть мені, будь ласка, бачите, в селі ростуть у нас ці гриби. Ці залишу, можливо, який грибник і забере. Ну, а ми, як то кажуть, по коням і далі їдемо. Зайшли в такий гарний березовий гай. Подивитися, червоноголовці, можливо, є. Бабки. Поки не знайшла, але дивіться, ось який миленький грибочок. А й так собі зростає, то милуюся всім. Прокидаються вони, то й добре, бо це означає, що гриби ось-ось почнуться. Бачите, як сімейками такими зростають. То так гарно в лісі і дуже гарно так вологко стало, бо зараз дощики гарні йшли, тепер сонечко, і грибниці мають гарно прокинутися. Їдемо до каменя, поп'ємо там чайку, гарне таке в нас там місце є. Прогуляємося і подивимося гриби. Тут також гарні грибні місця. Треба все розвідати. Та верба гарна. По такому лісу вже їдемо. Так ми вже приїхали до столика. Хочу взяти наші філіжаночки. Підемо, тут таке гарне джерело, можна пити водичку, поп'ємо водички, помиємо там руки та й повернемося, будемо смакувати смачний чайочок. Так гарно там у нас холодочок такий.
Ого, аж темно, треба окуляри знімати. Ось така в нас тут є криничка, тут вода джерельна чиста, так і накривають її люди. О, яка чистесенька. Дивіться, відображення видно. Так ми в дитинстві колись ходили. Гляньте, яка чистесенька водичка. А яка холодна і дуже смачна. Так як уже прокрутили добре велосипедами по лісу, то пити хочеться. Тобі набрати?
Угу.
Давай.
Набери.
О, зараз я й закрию криничку цю. Це в нас річка Любша. Вона так біжить аж туди до села і далі, далі. І, до речі, дощі пішли, вона така повноводна стала. Так із цієї кринички тут вона й вибігає, ця водичка. Ого, скільки води. Ой, качки дикі! Ми вас злякали. Ми зараз йдемо. Напились так водички, а це ще й чайок та цукерки з собою взяли. Ще тако посидим трошечки, перепочинем, помилуємося, бо в цьому гаю настільки щебечуть пташки, що просто зачаровує. Ще й такі в нас сьогодні меліса, м'ята, така вже гарна виросла в саду вдома. Такий ароматний. І в лісі ароматно. Так зараз сосни цвітуть і так пахне. А далі ще так помандруємо іншим лісом, іншим, бо сьогодні іншу сторону так зовсім взяли розвідати, грибам бути, бо вже так прокидається все потроху. Ну, будемо смакувати, а далі вам покажемо красу. Слухаю пташок. Тут немає, та. Я думаю, туди донизу будемо, де може більше вологи. Але як же вони щебечуть? Мелодії лісу. Так ходимо. Бачите, які ями, гілля. Так тут вологко трохи йде, ось так низинка. Так я ще щось зустріла, але я не знаю, що це таке прокинулося. Бачите, які гарні такі вони, ці гриби. Я не знаю, що це за гриб. Але сьогодні, так як розвідка, то дивимося взагалі, чи прокидається грибниця, де яка ситуація, де вологко, де сухо. То, ви знаєте, так, передивилися все для себе, проаналізували. Будемо знати, куди по гриби йти. І вас будемо запрошувати, бо вже в лісі будемо часто. Бачите, таке повалля.
Їдемо далі. Так лісову дорогу покажу вам. Переїжджаємо так біля такого гарного гаю. Так гарно все навкруги. Зайшли ми в такий гарний сосновий лісочок. Що ти знайшов?
Грибі напали.
Ой, Боже, як гарно! Така собі картинка вийшла. Та й он ще щось. Так у нас сьогодні гарна розвідка. Дивимося дещо.
Ти на мурашник стала.
Це мурашник, боже, маленький, боже, я злякала вас. Так, і тут ось які прокидаються. Бачите, такі вологі вже вдосталь. То так гарний ми сьогодні круг проїхали. І багато чого для себе проаналізували. Але ще ходимо. Ще в нас є місця, поїдемо ще далі пройдемо. В селі вже сінокоси. Грибачка така поїхала, коник. Люди працюють. Бачите, так гарно живуть. Поряд біля лісу. Ну, а ми тут ще розвідаємо, що тут робиться. Так їхали на дорозі, зустріли ось такий гарний гриб росте. Бачите, я не знаю. Наче я бачила, що люди й беруть такі. Я не знаю просто цього гриба, то ті, що не знаємо, ми не беремо. Так, положу збоку, може тваринка, яка буде їсти, а може хтось забере. Так, тут хочеться пройти, бо тут маслята в нас зростають. А ось іще бачу, що це. Бачите, знов такий самий. Не знаю, такі великі. Ого, який великий він. Бачите, які великі. Ну, якщо їстівний, хай росте, можливо, хтось забере собі. А ми так прямуємо далі в такий березовий там гай. Такою далі гарною дорогою їдемо. Вже, бачите, і машина стоїть, хтось також по грибки в розвідку. Ну і ми рухаємось далі. В такому ліску зараз ходимо. Так тут приїхали подивитись, можливо, де червоноголовці вже є. І взагалі, яка тут, так сказати, обстановочка. Ой, як багато шишок.
Так ще он хто ходить. Ой, я щось бачу. Я щось бачу, Саш. Ой, клас, Саш, це гриб чи що? Боже, клас, які гарнюні. Це щось. А, недаремно нас сюди тягло. Диви, пішли молодесенькі.
Гарний, да, красивий.
Та ти що, це ми заїхали.
Молодий такий.
То не даремно так люди сюди йдуть. Ну добре. Походимо по цих берізках. Як гарно квітне суниця. Так передивилися всі місця, куди й по ягоди прийдем. Ну тут на сонечку дуже гарна поляна. Це вже так поряд ми знайшли другу полянку. То будемо ласувати. Все, призупинилися в такій ароматній красі, бо стільки ми сьогодні проїхали, ще в нас чайок лишився. То вирішили так понасолоджуватись, бо тут неймовірний аромат, ці конвалії так пахнуть. І трішки вам розповім про наш такий сьогоднішній день, вело таку нашу прогулочку. Ну що ж, проїхали ми по своїх місцях. Ми для себе вже зробили висновок, де ви нас скоро побачите, в якому лісі, де ось-ось почнуться гриби. Тож ось так будемо вам дякувати, що ви з нами на каналі, що додивилися відео до кінця, що пишете стільки коментарів і теплих слів і побажань. То будемо тако зараз їхати після чайку, ще отак лісом далеко-далеко нам проїхати до села. І якщо там по дорозі щось десь ще побачимо чи знайдемо, я обов'язково в відео вставлю. Тому до нових зустрічей, а ми чаюємо і їдемо до батьків у гості. Не можу надихатися. Такий зараз аромат в лісі. Так на повні легені цими шишечками дихаємо. Я так призупинилася, ну дихаю на повні груди і покажу вам, що я знайшла біля маленької сосни. Який гарний товстий маслюк. Так, це вже так, як до батьків їхати. О, бачите? Молодесенький. Тільки-тільки проліз, такий аж мокресенький, чистий. Бачите, так вирвала його. Ну, чудово. Тепер можна й до батьків на обід, бо вже так їсти хочемо. Такій красі. І небо, бачите, яке сьогодні гарне. До нових зустрічей, друзі!